Україна долучилася до того, щоб розпочати модернізацію французької бази в Джибуті, і ця модернізація буде продовжуватись, і Україна буде надалі долучатися, бо за планами французької адміністрації бази має бути змінено увесь перелік ПУМ на Каймани. Ну і зрозуміло, що достовірної, достеменної інформації про кількість ПУМ не повідомляють, але мова йде про те, що 10 має бути рейсів здійснено Ан-124 на Джибуті. Це попередній контракт, але ми не можемо сказати, що буде перевозити Ан-124, тому що це можуть бути і вантажі, це можуть бути і особовий склад, це може бути багато що. Тобто українці вже долучилися до забезпечення безпеки в Африці. Попри всі ті речі, які поки що розмірковуються в дипломатичних кабінетах, в різних приймальнях в Україні, справа зрушилася з мертвої точки. Французи забезпечили присутність України у Африці, тобто втягнули фактично Україну до спільного забезпечення.